Перші в цьому році шкільні автобуси вже передали учням декількох районів Тернопільщини. У них транспорт свого часу забрали у зону АТО. Обласне управління освіти і науки закупило 9 нових автобусів. Наразі одержали 4. Решту обіцяють відправити школярам протягом вересня.
Ми не можемо навіть в умовах війни не думати про дітей. Саме тому ми зайняли позицію з ініціативи президента України, ще коли він відкривав школу в Соколові Теребовлянського району, ним було озвучено, що Україна закупить щонайменше 600 автобусів для шкільних автобусів для дітей України. Ці кроки сьогодні вже є очевидні.
Сьогодні йде у об'єднану територіальну громаду Мельниці Подільської, в Заліщицький район, Козівський район і найважливіше, що йде в Бучацький район, де в багатьох журналістів виникало питання щодо села Стінки, де дуже велика кількість дітей, і автобус був забраний для потреб антитерористичної операції. Сьогодні туди автобуси повертаються.
Директор Стінківської загальноосвітньої школи Валентина Штепула розповідає, понад 2 роки учні долали значні відстані самотужки.
Школа велика і багато учнів добираються з навколишніх сіл. Загальна відстань, якщо ми візьмемо, то протягом 10-13 кілометрів. Тобто відстань досить така висока. І незважаючи на це все, дітям важко, напевно, ці всі дороги, шлях долати до школи, і тому, звісно, це велика підмога буде, тому що більше часу вони будуть приділяти все ж таки навчанню, відповідно своїм іншим справам, читати і, відповідно, менше затрачати для доходу до школи.
Загальна вартість 9 автобусів склала більше 14 мільйонів гривень. Додамо, що протягом 2-3 місяців у школи Тернопільщини доставлять ще 3 десятки шкільних автобусів за програмою співфінансування. Тобто 70% вартості оплатять з державного бюджету, 30% – із місцевих.